По-своєму, але ви також. Бо Господь Бог дивиться, наскільки ми там співучасниками є в молитві, в жертві. І не думайте собі, що Господь Бог буде роздавати вам, як жебракам, все задурно. Можете нападати на мене всім, чим хочете, любими своїми бесідами. Я вам кажу одну річ. То, чого навчив Ісус Христос нас усіх. Він нас відкупив без нас. Без нас, без нашої участі. Але спасти нас без нас Він не може. Ми маємо йому показати, що ми хочемо спасіння. І своїм вчинком, своєю жертвою, а жертва може бути в молитві, жертва може бути грішми, жертва може бути своєю працею, жертва може бути в будь-який спосіб, але мусить бути жертва. Нема жертви, нема ласки. Ми маємо долучитися до жертви Христової. Хай та жертва буде дві лепти, та як вдовина, але вона має бути. Ніколи не робіть нічого і не просіть нічого без жертви. Навіть якщо я прошу за здоров'я когось, їду в дорозі, так? Господи Боже, прийми мою молитву, жертвую Тобі оцю одну хвилину свого життя. Скажи так Богові, жертвую Тобі, Боже, одну хвилину свого життя, щоб Ти мене послухав, бо прошу Тебе за Богданка і за Олега. І це моя жертва буде. А при нагоді, як десь побачив якусь дитину, ще якусь, купи їй щось там, скажи добре слово. Вмійте бути жертвенними. Не роздавайте все підряд і ходіть голі, потім просіть їсти. Ні. Вмійте бути жертвенними. І жертва наша починається з молитви за когось. Це дуже важливо.